Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Продовжуємо посадочки від Екваженери. Сьогодні будемо е, саджати максилярії. Ось такі дві красуні. Хочу вам показати поближче. Дуже е, гарне коріннячко, е, сухеньке, звісно, дуже гарне. Як ви бачите, також дуже-дуже мілка кора і трішечки там е, самих е, камінців. Тому, як і е, із попередніми, як завжди, що, е, що я роблю, я е, зараз замочу їх в фітоспорині. Тут деякі листочки трошки підпріли, звісно. Тут навіть бульбочка, але вона сухенька і зелененька там, бачите? Але е, деякі маленькі такі листочки, е, перші вони е, ну, під, підгуляли. Ось так вона називається. Е, ви можете подивитись розпаковку, там є фото. Так що ставлю одну сюди красуню. А ось ця, ну тут, звісно, буде вже хана. Ось тут, дивіться, є квітоносики. І, ну, вони під, е, зелененькі, але, але бачите, вони йдуть вниз. Я постараюсь їх посадити, я так думаю, поста, постараюся е, до кін, ну як, коло горщика, коло бордюрчика посадити, але я думаю, що всі ці квітоносики вже можна на них е, ну, не сподіватися, вони е, ну, не витягнуть. Ну, скажімо так, в мене двадцять відсотків того, що вони <laughs> витягнуться, що проквітнуть, а вісімдесят відсотків, що там нічого цікавого не буде. Так що буду саджати, подивлюся. Також, бачите, гарний клубочок самих е, яких, е, корінців. В принципі, вони живі, підсушені. І також дуже-дуже мілка кора. Ось так, може видно краще. Дуже мілка кора, вона там уже і маленькі кусунчики. Тому я залишаю той самий ґрунт, а називається вона ось так. Я так само роблю, той самий ґрунт зробила, що і для анголуа. Мілка, мілка фракція. І трошки додала сирамісу, щоб була трошки вологість. Вони полюбляють бути вологими, але не застаюватись. І дуже, от у мене є від Світлани Вайсгеймбер максилярія. Зараз гляну, як вона називається, бо все забувається.
Та, правильно, <laughs> подумала, але думаю, перепровірю. Грандіфлора. То от вона е, по осені стільки дала квітоносів, і я її трошки запустила, вона просохла. Я все думаю, завтра, завтра. І е, е, буквально на два-три дні вони е, пізніше я її полила, і вона скинула всі-всі квітоноси. Тому максилярії не дуже е, полюбляють е, пересушку. І в них дуже тоненькі такі тендітні корінці, тому їм треба, щоб вони були вологими, але дуже добра, ну, щоб не було застою вологи. І тому треба гарна циркуляція також, щоб вся лишня волога відходила. Буду саджати ось такі горшочки. Також е, я бачу, що вони полюбляють ось такі керамічні горшочки. Це на... А, тут не написано, на скільки літрів. А ну, може, тут написано один літр. Ну, я б не сказала, що тут один літр. Я так думаю, що тут десь півтори, а то й два літри горшочок, бо вони такі величенькі, вони майже такі, в які ми сажали анголуа, тільки ті кругліші були, а ці більш квадратні. Ну, так що подивимося. Ну, залишаю свої максилярії десь минут на п'ятнадцять-двадцять, щоб вони е, трошки фітоспорині трошки е, напоїлися, набралися речовин, що їм треба, і потім повернусь до вас е, до подальшої посадочки. Ну от, пройшло півчаса. Трошки я закрутилася, зробила е, ще одну бірочку для другу, другої максилярії. Підсипала вже сюди трошки кори і будемо саджати. Ось так вони напиталися. Зараз побачимо зелененькі, дивіться, зелененькі напиталися е, корінці. Ну, буду дивитися, це не тут. Так, треба ще підсипати. Оп. Аля. І будемо по кругу. Тут треба посередині її ставити, бо якщо ви бачите, з двох сторін вона піде рости. І тому ось так по кругу. Оп. Літровий горшок, звісно, літровий горшок. Я е, шість літрів зробила, е, як його, субстрату, і мені тільки хватить на одну орхідею. Щось вони не те намалювали. Оп.
Ось для другої максилярії прийдеться доробляти. Оп. Аля. Трошки вверх, не дуже заглубляю, тому що в них йдуть от нові зрости прямо аж під низу. Ось так от. Перша. Піду, бо ось ось е, все, що залишилось, піду підроблю субстратику. Так, досипала. Тут також вже підсипала. І це ця, що із квітоносами. Із квітоносами. Це треба її аж отак, аж отак робити. Або наоборот, отак. Я, мабуть, ось так зроблю. Бо все одно з цієї сторони в неї нема нічого, вона піде так її прям посаджу. Оп, ще трошки добавлю. І будемо саджати. Цю трошки невдобно саджати, ну нічого. Зараз все вирівняємо. Так, вам то видно, а мені не видно, перекручу. І так, ну що, щоб ви бачили, ось тут трошки не буду досипати. Не знаю, як вам там видно чи ні. Ось тут ідуть нові квітоноси, подивлюся, куди вони підуть. І поки що, як вони будуть розвиватися, якщо вони пропадуть, то я отут ще підсиплю, бо тут трошки не вистачає трішечки. А так, в принципі, ось так. І наша бірочка. О, опять забула, опять забула я, сажаючи, підсипати осмокоту. Бачите, голова дирява. Була сконцентрована на, щоб хватило субстрату і щоб е, квітоноси трохи не поламати. І забула підсипати в, в горщик. Ну, так, зверху нічого страшного. Ось так.
Ну от, сьогодні ми з вами посадили максилярії, дві від Екваженейри. Будемо спостерігати за квітоносиками. Ну, надії мало, зразу <laughs> скажу. Ну, хто його знає, може бути сюрприз. Залишилися нам лікасточки посадити, але я також купила один горщик на пробу, і мені не вистачає два горщика. Так що, як тільки я придбаю е, останні два горщики, ми з вами ми зробимо пересадочку. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!